До Дня Незалежності України за волю й мужність нагородили військовослужбовців. Почесні відзнаки міського голови з грошовою премією отримали 55 захисників громади.
Ми завжди вручаємо цю нагороду людям, які цінують волю, цінують свободу, не на словах, а на ділі б'ються і за свою свободу, і за свободу інших, і не тільки своїх рідних, і не тільки тих, кого знають. Ну і, звичайно, це про мужність, про вас, товариство. Тому я вам всім щиро дякую.
Ще 10 військовослужбовців отримали сертифікати на придбання власного житла. Серед них Сергій із позивним «Бетмен». Чоловік став на захист держави ще у 2014 році й продовжує боронити країну дотепер. Каже, така підтримка важлива.
Це обов'язок любого чоловіка, хто має захищати державу і сім'ю. Зараз на фоні того, що відбувається, я думаю, що це стимул для військових продовжувати свою справу і виконувати обов'язок. І це є від держави, ну, певна якась вдячність, мабуть, за ту роботу, яку ми робимо.
Вже декілька років поспіль відзнаки «Воля та мужність», грошові премії та подарунки, а також сертифікати на придбання житла військовим та ветеранам традиційно вручають напередодні або у дні державних свят.
Кожного разу перед Днем прапора, перед Днем Незалежності або в День Незалежності ми обов'язково запрошуємо наших достойників. Останні роки це фактично на 90% наше воїнство. Запрошуємо для того, аби подякувати, аби відзначити нагородами.
Дар'я Курнос, Павло Романюк. Новини міста.